Слава нації! Товариство, пані В'язовська та Костянтин Сіло правильно сказали. Ми ще не знаємо Шевченка, бо Шевченко – це не лише садок вишневий коло хати. Шевченко – це живий символ революції, живий символ протесту, живий символ боротьби за соціальну та національну справедливість. Він не був ні до кого толерантним, він завжди боровся за свої права, за права нашої української нації. Бо він не кам'яний пам'ятник. Якщо він був би живий, він був би серед нас, він би стояв би поруч з нами і боровся до останнього подиху, до останнього поштовху серця і до останньої краплі крові. Його життя є тим дороговказом, до якого кожен з нас має тяжіти. Його життя є тим взірцем, до якого всі ми маємо прагнути. Якщо ми це усвідомимо, то дійсно до, до двохсотої річниці Шевченка ця країна буде не лише за формою українською, а й за змістом. Тому, товариство, духовного батьку української нації тричі! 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 Дякую за увагу! Слава Україні!